Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, шановні учасники конституційного провадження, на пленарне засідання Великої Палати Конституційного Суду України внесено питання про розгляд справи один шість скісна дві тисячі двадцять за конституційним поданням сорока восьми народних депутатів України щодо відповідності Конституції України, конституційності Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо умов обігу земель сільськогосподарського призначення, окремих приписів Земельного кодексу України зі змінами, внесеними вказаними законами, та п'ятдесят три народних депутатів України щодо відповідності Конституції України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо умов обігу земель сільськогосподарського призначення. Відповідно до частини другої статті шістдесят шостої Закону України про Конституційний суд України, на пленарне засідання Великої Палати, пленарне засідання Великої Палати є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше дванадцять суддів Конституційного суду України. Сьогодні на пленарному засіданні присутні судді Віктор Городовенко, Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський, Олександр Петришин, Сергій Різник, Петро Філюк, Галина Юровська. Велика Палата Конституційного суду України ухвалою від тридцять першого січня двадцять третього року задовольнила заяву судді Конституційного суду України Сугирія Ольги Володимирівни про самовідвід у цій справі. У зв'язку з цим вона участі в розгляді цієї справи не приймає. Нагадую, що двадцять восьмого лютого двадцять третього року на відкритій частині пленарного засідання Великої Палати продовжували розгляд цієї справи та оголосили перерву. Сьогодні представник суб'єкта права на конституційне подання Юлія Тимошенко заявила клопотання про визнання конституційного провадження невідкладним та зміну форми розгляду справи з письмового на усне провадження. Також цього дня постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді Максим Дирдін заявив клопотання про відвід судді Конституційного суду Сергія Головатого. Нагадую, що повноваження судді Конституційного суду України Сергія Головатого тридцятого травня двадцять третього, двадцять четвертого року припинено у зв'язку з досягненням ним сімдесятирічного віку. Слово надається судовому розпоряднику для повідомлення про прибуття учасників конституційного провадження.
Дякую. Шановний голово засідання, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України з'явилися представник суб'єкта права на конституційне подання, народний депутат України Василь Німченко, представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський. На пленарне засідання Великої Палати Конституційного суду України не з'явилися представник суб'єкта права на конституційне подання, народний депутат України Юлія Тимошенко. Але на адресу суду вісімнадцятого червня цього року від Юлії Тимошенко надійшло клопотання з проханням перенести розгляд цієї справи у зв'язку з тим, що цього дня заплановані пленарні засідання Верховної Ради України. Також не з'явився суб'єкт права на конституційне подання народний депутат України Сергій Власенко. Але на адресу суду чотирнадцятого травня цього року від Сергія Власенка надійшов лист про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні суду у зв'язку з відрядженням за межі України та просить перенести розгляд цієї справи. Також не з'явився постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін, але на адресу суду вісімнадцятого та дев'ятнадцятого червня цього року від Максима Дирдіна надійшли листи про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні суду у зв'язку з пленарним засіданням Верховної Ради України та просить перенести розгляд справи.
Дякую. Шановні судді, до початку розгляду справи на пленарному засіданні Великої Палати Конституційного суду судді не інформували про наявність реального чи потенційного конфлікту в розгляді цієї справи. Зараз у вас будуть які-небудь заяви про самовідводи? Немає. Так, шановний Василь Іванович, у вас будуть заяви про відводи суддям Конституційного суду? Немає. Дякую, сідайте. Шановний Сергій Георгійович, у вас немає.
Кворум для проведення пленарного засідання є. Я нагадую, що у нас не розглянуте питання про відвід Сергія Головатого, але його повноваження припинені, і він участі у розгляді цієї справи не приймає. Як перейдемо до розгляду по суті справи, ми і це питання розглянемо. Але без нього кворум для проведення засідання у нас є дванадцять чоловік. Через те оголошую пленарне засідання Великої Палати для розгляду цієї справи відкритим. Головує на пленарному засіданні виконуючий обов'язки голови Конституційного суду. Суддя-доповідач у цій справі Галина Юровська. Відкриту частину пленарного засідання Великої Палати фіксують за допомогою технічних засобів та, е, е, і, і ведеться протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено. Так, нам необхідно вирішити питання щодо можливості розгляду цієї справи за відсутності представників конституційного подання Юлії Тимошенко, Сергія Власенка і постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановна Галина Валентинівна, яка ваша думка з цього питання?
Шановні судді, шановні учасники, хочу звернути увагу, що наразі залишилося нерозглянутим клопотання колишнього постійного представника Верховної Ради у Конституційному суді Ольги Совгирі про поновлення розгляду в порядку усного провадження, яке подано ще двадцять п'ятого травня двадцять другого року, і в зв'язку з цим не з'ясовано щодо заявленого клопотання думку діючого постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна. Крім того, залишилось нерозглянутим клопотання про визнання конституційного провадження невідкладним і зміну форми розгляду на усне, подане двадцять восьмого лютого двадцять третього року представником суб'єкта права на конституційне подання Юлією Тимошенко. В зв'язку з тим, що не явилися представник, постій-, постійний представник Верховної Ради в Конституційному суді і суб'єкт, і представники суб'єкта конституційного подання, неможливо з'ясувати їх думку щодо заявлених клопотань. Вважаю, відповідно до статті сімдесят першої Закону про Конституційний суд і параграфу двадцять восьмого Регламенту Конституційного суду відкласти розгляд справи.
Добре, дякую. Шановний Василь Іванович, яка ваша думка з цього приводу?
Перед тим, як висловити свою думку, я хочу сказати
Натисніть кнопку.
Будь ласка.
стосовно забезпечення розгляду справи взагалі в Конституційному суді. В статті сімдесят першій жорстко, чітко записано обов'язок з'явитись за викликом Конституційного суду. На мій погляд, це вже все. І тому тут ми повинні вирішити. Подивіться, що написано в заявах. Представник Верховної Ради, пленарне засідання Верховної Ради України. Другий представник е, знаходиться на засіданні ПАРЕ, і там в перспективі ще в його буде. Це що? Я хочу доповісти Високому суду, що в нас взагалі на сьогоднішній день заборонені е, відрядження для народних депутатів в умовах військового стану. Це по-перше. І все інше, то я е, думаю, що в даному випадку, безперечно, голова, е, доповідач по справі резонно і обґрунтовано сказав про те, що розглядати сьогодні не можна. Але я хотів би, щоб Конституційний суд прийняв засоби для того, щоб забезпечити розгляд справи, як це вимагає закон. Тут діє не верховенство права, а верховенство закону, починаючи з Конституції і закінчуючи законом про Конституційний суд. І, на мій погляд, про це, мабуть, Конституційний суд має вирішити це питання, щоб не допустити взагалі, тому що це може бути така череда таких мотивів, повірте, на сьогоднішній день. А це все-таки ж Конституційний суд. Перше. І друге, це все-таки конституційне подання, де задіяно понад біля ста депутатів. І де рішається питання конституційності основ нашого існування.
Добре.
Спасибо.
Так, зараз ви вважаєте необхідним оголосити перерву?
Відкласти. Да, да, да.
Да. Дякую, сідайте, будь ласка.
Я погодився.
Сергій Георгійович, яка ваша думка? Тільки включіть мікрофон, щоб записував.
Я вважаю, що слід перенести розгляд справи, враховуючи на зміст звернень до Конституційного суду і заяв щодо перенесення з вказанням причин, з яких не можуть бути присутніми учасники. Однак при цьому хотів би зауважити стосовно причини, яку зазначає депутат Власенко щодо відрядження і необхідності бути присутнім на засіданні, на сесії Венеційської комісії. Враховую, причина поважна, він офіційно в відрядженні, ми маємо на це зважити, однак треба враховувати, що Ве- е, Засідання Венеційської комісії починається лише завтра, і діяти вона засідати буде лише два дня, п'ятниця, субота. І жодного питання, пов'язаного з Україною, там в повістці дня немає. Тобто це враховувати треба для об'єктивних обставин. Дякую.
Шановні судді, е, у вас будуть інші пропозиції, відрізняючих від тих, е, що висловила суддя-доповідач? Немає. Тоді, хто за те, щоб оголосити перерву у розгляді цієї справи, прошу проголосувати. Е, Рішення ухвалено. Е, На цьому пленарне засідання Великої Палати оголошую завершеним.
Прошу встати. Суд іде.